Оскільки завдання, ну, скажімо так, поставлене переді мною, розповісти а, коротко, на тепер уже за дванадцять хвилин про розвиток організації, то е, я собі дозволю поставити запитання до вас. А, хто з вас займається розвитком організації усвідомлено? А, гаразд. Хто з тих, хто зараз підняв руки, є власником або першою особою організації? Дякую. А тепер інше питання. А хто з вас має сім'ї? Насправді розвитком організації займаєтеся ви щодень і всюди там, де ви є. А, тому що за цією ніби ну, такою зовні досить голосною фразою стоять природні кожній людині речі, і тоді вона з чогось такого абстрактного і десь відведеного в сторону, а вона починає набувати нового змісту. А останнім часом, ну, як ви бачите, я представляю організацію Інтерньюз, це є міжнародна організація. Цього року ми відсвяткували тридцять років цій організації, представництво в багатьох країнах світу, headquarters в Аркаді і в Вашингтоні. І те, про що говорила пані Сичкар, наше лого виразне, яке говорить про те, що Local Voices Global Change, ми дослухаємося до людей на національному рівні, а наше завдання опікуватися медійним сектором. І через ці місцеві локальні голоси ми говоримо про ті зміни, які мають відбутися і в світі. І це так само один з кроків, який абсолютно є притаманний для процесу розвитку організації. Бо насамперед, що би ви хотіли від організації, щоб вона, якою би вона була? Щоб вона, а, мала своє обличчя, а це є місія цієї організації, задля чого Господь Бог її, як і кожного нас створив, і що вона має привнести для кожного з нас в цей світ. Ця організація повинна вміти перевтілюватися, особливо в нашому сьогоднішній день стрімкому світі. І ця організація е, повинна бути сильною, аби вона могла сама вибудовувати свою долю. Е, власне, е, трошки таке запитання в самій темі, в чому новизна, ви знаєте, тут буде і так, і ні. За великим рахунком, новизни і немає, і вона є водночас. Я собі дозволю просто озвучити чотири завдання, які ставить наш проект. Не для того, щоб розказати про проект, а для того, щоб проілюструвати щойно сказані слова. Отже, чотири завдання, які стоять перед проектом New Media, це підтримка та сприяння свободі слова та незалежних засобів масової інформації. Друге – це збільшення різноманіття джерел новин та покращення якості новин. Третє – це покращення сприятливого середовища для засобів масової інформації, свободи слова. І четверте – вдосконалення організаційного потенціалу неурядових медіаорганізацій. Перший момент, те, про що говорить, це свобода слова. Отже, кожна організація так чи інакше буде говорити про цінності. І в цій частині, а, на щастя, напевно, нічого нового в розвитку організації немає. Бо є докорінні людські цінності, які а, сповідуємо всі ми з вами, вони будуть в тому чи іншому переломлені в організації, але так чи інакше все одно вони будуть походити звідти. Наступне, що робить кожна з організацій і чим ви займаєтеся дослівно, ви надаєте якісний продукт Тим людям, з якими ви працюєте. В вашому випадку якість цього продукту, вона, напевно, ну, на, на порядки вища і більш значуща для суспільства, для цього громадянського суспільства, для якого всі ми разом працюємо. Позаяк за цим стоять дуже конкретні, дуже реальні долі і житті людей. І за це вам уклінно дякую. А, і е, надалі елемент – це в нашій організації покращення загального середовища, бо будь-яка організація має в якомусь серед... вона існує вже за визначенням в якомусь середовищі. А, і для того, щоб ця організація функціонувала в ньому добре, все це має бути згармонізовано. Просто на прикладі нашого проекту кажу, що ми намагаємося працювати із ціннісною системою, так розглядаємо більшу ділянку як, як організацію. Працюємо із ціннісною системою, працюємо із продуктом, це контент в нашому випадку, працюємо з удосконаленням середовища, самі собі кузнеці щастя. А для того, щоб все це робити, будемо вважати це як в комп'ютері, це є залізо, але це залізо мусить якось запрацювати. Для цього потрібний розвиток організації. Це ті м'які вміння і навички, які людина, що є очільником організації або власником організації, повинна використати, повинна вийти з межі функціональної відповідальності фінансового менеджера, бухгалтера, маркетолога, стати над всім цим, побачити, над, побачити за деревами ліс, і далі і на рівні знань, те, про що говорила Маргарита Січкар, і на рівні набутого досвіду, і на рівні інтуїції, ніхто не відміняв, і насамперед здорового глузду, робити якісно свою справу. Напевно, вже помічено, що і в частині моєї розмови я використовую бізнес-термінологію. Один з елементів, власне, який ми прагнемо запроваджувати в роботі з нашими партнерами, з нашими організаціями, ми працюємо з організаціями громадського суспіль... громадянського суспільства, ен о, ен джі о, називайте як завгодно, які, в свою чергу, далі працюють безпосередньо з медійниками. А для того, щоб сягнути цього кінцевого споживача і працюють у цій організації, для того, щоб вони були сильними, так як і вам працювати з вашими людьми, вони мають мати добре накачані м'язи. Ці добре накачані м'язи криються всередині організації. А так що в даному випадку ми будемо говорити так само, як і про людину, в якої є і фізичне тіло, і емоції, і душа, і так само є це все і в організації. А можливо, воно звучить трошки чудернацьке, але я думаю, що кожен з вас з вашим величезним, величезним досвідом роботи за плечима вже відразу собі попроводив місточки, про що мова. А, будь ласка. Апелюючи, тут можна все одразу включати, апелюючи так само знов до виступу пані Маргарити, потрібно знати свого клієнта, так, свого, свою людину, з якою ти працюєш. Організації, з якими працює наш проект, ті, власне, неприбуткові громадські організації, це ті організації, які от зараз вам тут покаже ця таблиця, там є ще внизу, наш ринок.
Читати не буду, просто якщо в когось є запитання до цього, будь ласка, задавайте. Може бути запитання зараз до останнього кутика, там буде watchdog. Зумисно залишено без перекладу, поза як перекладу прямого немає. А дослівно це сторожові пси демократії, цього громадянського суспільства, з яким працюємо. Тобто тут не просто нагляд, але це і нагляд, і контроль для того, щоб в кінцевому результаті не допускати якихось речей в подальшому. Ну, скажімо так, добро має бути трошки з кулачками, інакше йому складно. Воно має бути з розумними кулачками, але все-таки. Далі, будь ласка. Ем, Це, власне кажучи, коротко ось про наш проект і знову-таки, чим ми займаємося, що ми робимо. Як бачите, ряд діяльності є традиційними, ряд є новими: медіамоніторинг, медіаграмотність, адвокація в законодавчому секторі, тренінги журналістики, нові медіа. Це так дуже коротко про нас. Далі. І оскільки я зачитала останні пріоритети нашої організації, також це розвиток організаційної спроможності наших партнерів. Е, якщо займатися розвитком організації, це можна займатися всі роки, поки ми в ній працюємо. Відповідно, у нашій організації, як у людей, які на це так само завдяки донору в основному виділяють гроші організації, мають бути пріоритети. От пріоритети, котрі виставляються перед нами, це готовність організації до міжнародного аудиту, стратегічне планування наших організацій, диверсифікація джерел фінансування і, щонайменше на третьому році життя нашого п'ятирічного проекту, три організації, які є лідерами в цьому секторі, мають бути готовими для прямого е, безпосереднього фінансування з боку ю ес ей ай ді. А тепер як це перекласти, скажімо, на таку більш практичну мову? Ем, от говорено було тією ж Маргаритою, що без стратегії ніхто не захоче далі говорити. Це так само, даруйте, як на, на рівні кожної, кожного з нас, коли ми приходимо, знайомимося з ким ми, ми особисто як люди. Ми повинні розказати про свої плани, але розказати про них дуже конкретно, для того, щоб наш співрозмовник, який хоч хоче нам чи допомогти, чи дати інвестицію, зміг а, зрозуміти, що насправді ця людина чи ця організація має стрижень всередині, і а, з такою людиною чи організацією варто працювати, а не варіант, знаєте, є така в українській мові поговірка, а, там щось про дим і ще, про ще деякі комбінації на руці. Так? Ну, от воно завжди складає по собі не дуже хороше враження. Диверсифікація джерел фінансування. Ну, коли ми говоримо про благодійну сферу, то тут можуть, я передбачаю, може бути запитання, що взагалі а, сфера така, яка більше стосується душі людської, чому про гроші, а ніхто нічого не відміняв. І добра лікарня стане працювати ще краще, коли в неї буде добре фінансування. І добра благодійна організація дасть цьому світові ще на порядок вище, якщо вона буде знати, що в неї добре накачані мускули. А друге, оце от диверсифікація фінансування, дуже чітко пов'язана з першим елементом. Ви знаєте, було дуже непросто починати роботу з нашими партнерами, тому що так само в цьому світі, між іншим, слово управління, менеджмент, і не саме слово, а концепція, пішла з світу державних і громадських Організацій. На сьогоднішній день, коли ми чуємо це від бізнесу, ми думаємо, що, напевно, щось нове, це бізнес-думання нам, ну, як тяжко привити. Та не тяжко, вони ж привили його з нашого світу. Тепер їхня черга віддавати своє з наробками, а все-таки бізнес іде трошки на крок впереду, попереду в технологіях, тому що ми як, ми як споживачі значно вимогливіші, ніж ті, які надають якісь послуги. Так може кожний про себе. Нас миттєво обурить невчасна подача таксі, нас миттєво обурить відсутність гарячої води, і водночас ми собі дозволяємо, кожен із нас, я не становлю винятку, на своєму робочому місці трошки слабинку і кажемо, ну я сьогодні не доспав, ну мене вчора голова боліла, а взагалі в мене сьогодні сто п'ятдесят вісім операційних завдань, тому мені не до стратегічного планування. А, так от, якщо в нас є ця стратегія, і а, це вже наші е, колеги, з якими ми працюємо, побачили на практиці, то працюючи з одним донором, який дав, дав можливість підкачати ці мускули і через запрошення консультантів, фахівців, які працюють з організаціями, з кожною організацією індивідуально по розробці стратегії, вони побачили, що коли вони приходять до наступного донора, а інколи і не вони приходять, а донор так само, знаючи, що ця організація достатньо сильна, хоче цієї достойної співпраці між двома, то одного разу вирішено, куди ми йдемо. Це не означає, що це Біблія, це написано на камені, але від цього моменту легше далі вносити певні зміни. А наступний донор бачить, даруйте, я, напевно, також хочу попробувати працювати з цією організацією, тому що вона знає, що вона хоче насправді. І е, третій елемент – готовність до отримування прямого фінансування. Е, не сприймайте це, будь ласка, як благо, як розкіш. Це означає, що ці організації мають бути, а, лідерами в цьому секторі, це означає, б, що коли таке пряме фінансування настане, то вони беруть на себе відповідальність далі а, вибирати інші організації, з якими їм працювати, і робити, а, робити з них далі сильних і впливових на даному секторі. А, так що це як кожного керівника, знаєте, в старину, там, в старину, а, за Радянського Союзу часто густо була звичка, приналежність до номенклатури, попри те, що була величезна кількість дуже хороших керівників. Знаєте, це так само дар Божий. Бути добрим керівником, і ви це знаєте, це можна вчитися роками і не досягнути цього, можна не вчитися і робити це відмінно. Але якщо мати дар Божий і вчитися, фантастичні результати виходять. А, отже, тут не стільки я з цього маю, як тут я зобов'язаний. Далі, будь ласка. А, перший момент можна не повертати. Готовність до міжнародного аудиту. Тут часто запитують, що це. А перед тим, як дати право на цей пункт третій, в організацію приходить реально міжнародний аудит. І це з великої четвірки. Deloitte Touche, K P M G, And company, що називається. А, і тільки після того, коли буде перевірено в організації і далеко не тільки фінанси, але і система управління, і система прийняття рішень, і залученість персоналу, практично все. Тільки після того виноситься вердикт, чи ця організація може, а, і чи вона є, ну, як от, як ви в сім'ї, чи ця мама і цей тато достатньо відповідальні, не сюсі-пусі малюсі, а достатньо відповідальні за долю своїх дітей. А, і це випробування не, ну, ну, скажімо так, не для слабодухих. Наступний слайд, будь ласка. Для того, щоб організація знала, куди вона рухається, тут починаються трошки інновації. А, в принципі, вже давно в управлінській сфері говорять про те, що гарно би залучати математику і робити якісь певні речі на основі реальних досліджень, що ми запропонували нашим партнерам. З дві тисячі дев'ятого року щорічно проводиться оцінка спроможності організації. Сьогодні а, елемент про таксі дуже живий, тому що сюди замість того, щоб я дісталася за п'ятнадцять хвилин, на превеликий жаль, діставалася майже півтори години, через те пропустила м, ті презентації, які дуже хотіла послухати сама, і, зокрема, презентацію про ефективність благодійних організацій. Сподіваюся, далі на ресурс і на свою самоосвіту. А, ну, те, що буде викладено в інтернеті. Так от ми використовуємо систему, яка називається саті. Англійською мовою це звучить sit at the table, що означає, що коли відбувається, наприклад, якесь засідання, так кожен, хто сидить за столом, має право голосу, яке впливатиме потім на кінцеве рішення. В нашому випадку це прихід в організацію, де ми проводимо індивідуальні інтерв'ю з управлінським персоналом в першу чергу і з людьми, які є, ну, скажімо так, відповідальними за прийняття рішень, decision-мейкерами, і, безперечно, і з персоналом також. Потім, ну, просто елемент правильної інтерпретації отриманої інформації дуже важливий. І оскільки ми почали говорити про те, що а, організація працює з довкіллям, організація працює з серединкою своєю і з людьми, то ми оцінюємо ці речі за зовнішніми, а, с... Отут, будь ласка, на крок назад, якщо можна. Базисні індикатори. А, система та стандарти взаємодії з зовнішнім середовищем, ви можете їх прочитати, їх є п'ять. Якщо до чогось є запитання, ставте, будь ласка, можна по ходу одразу. І е, оцінюємо шість, е, наступний слайд, будь ласка. Е, і оцінюємо шість внутрішніх систем і стандартів. А, як я вже сказала, з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі одинадцятий рік був, це був перший, перших два етапи роботи нашого проєкту. Щороку, сиріч, три роки поспіль проводилося, проводилося таке оцінювання. І знов таки, ще один елемент в розвитку організації – це постійна, постійна зміна. Постійна зміна і сприйняття чогось нового. От коли ми приходили перші рази в організації, було сприйняття, знаєте, знов таки тяглість з а, ментальності ще Радянського Союзу. Нас прийшли контролювати. Ми добре прозвітували. Все гаразд.
І тільки десь порядка на другому, слабше на третьому році організації відчули, зрозуміли користь цього інструменту до себе вповні, смію твердити. Вони почали сприймати приходи цих зовнішніх консультантів як безоплатну консультативну допомогу. І тут прийшло, напевно, нарешті розуміння, не можу сказати, що на сто відсотків, ну в душу ж людини не залізеш, але так, спостерігаючи збоку, кажу, що прогрес є. Прийшло розуміння, що говорити треба відверто про наболіле, інакше допомоги не буде, інакше буде звітність, ну і що з того. А ці, ці системи мають індикатори, оцінюються вони за шкалою від одного до п'яти, і відповідно кожного року організація бачить прогрес за кожним з цих елементів. Тобто, будучи керівником організації, не просто всліпу рухаються, що розвивати в той чи інший момент. Скільки ще? Одна хвилина? А, дякую, спробую в три. А, одної, одної не гарантую. А використовуючи ці індикатори, вони розуміють, які системи зараз підсилювати, які системи поки що треба тримати все одно в напрузі, але, можливо, трошки менше часу в них інвестувати. І кожного року організації мають прогрес. Будь ласка, наступний слайд. Ось такі результати в дві тисячі одинадцятому році, можна і наступну давати, наступний поінт. Зріс, зріс рівень організаційної спроможності одинадцяти з дванадцяти, дванадцятий просто відпав партнер за цим обрахунком індексу. І з категорії молодих організацій в категорію зрілих організацій перейшло значно більше. От на сьогоднішній день для того, щоб на сьогоднішній день оця категорія зрілих організацій, вона і залишилася. І цього року ми вже проводили окреме оцінювання цих зрілих організацій, а новоприбулих, тому що просто вже не без сили не, не порівняні, так? Там вже інвестовано в них багато, і люди дуже багато напрацювали. Новоприбулих, можна давати наступний слайд, і можна його майже проскочити. Ми проводили таке опитування в окремому пулі. Інструментар ніби і традиційний, звичайно, але тут треба дивитися мікс, комбінацію, кожна господиня готує свій борщ. Загальна назва борща. Отакі інгредієнти вона туди покладе, так і смакуватиме гостям. Тренінги, наставництво, відповідно, на основі цього розроблений посібник політики процедур, що вимагається при міжнародному аудиті. Це описи, знаєте, не зупиняюся. Описані процеси в двох словах, управлінські, фінансові, робота з людьми, з кадрами. Пробний аудит. Дослівно в ті організації, які зараз є найсильнішими і які є потенційними в перехід до Тих трьох, котрі будуть потім лідерами на ринку і опікуватися організаціями вже такими, як вони були кілька років тому, запросили пробний аудит, там буквально квартал перевірений, але люди відчули на практиці, що це таке. Тобто приблизно, як їм потім поводитися, коли прийде важка артилерія. Тут також важка, але прийде ще важче. І візити в організації. Це візити в організації і наш, наших безпосередньо працівників, і зовнішніх консультантів, для того, щоб тримати руку на пульсі і розуміти, а, наскільки це можливо, безперечно, тому що коло організації досить велико, велике. Чим ці, в цей момент можна зарадити організації, а, можливо, десь додати якихось тренінгів, можливо, десь просто подати якусь інформацію, щоб керівник організації сам вирішив, кого з працівників кудись, ем, куди ем, докерувати. Далі, будь ласка. Можете слайд показувати повністю, дякую. Стратегічне, стратегічне планування організації. Ви бачите, що відбулося, тренінги зі стратегічного планування. А, крім тренінгів з стратегічного планування, ми в цей блок запровадили також тренінг з управління змінами, бо це те, що організація робить щодень. І ними, хоча вони їх ніби не помацаєш, але з ними також щось треба робити. І це так само відкриває новий погляд на ситуацію і трошки перевертає світ. І передача е, інформації від рівного до рівного. Те, що ви робите, спілкуючись один з одним, те, що зараз я роблю, спілкуючись з вами як з, як з рівносильними колегами і знімаючи капелюха, бо в сфері благодійництва, ну, мало чого знаю. <laughs> Знаю, що ви там знаєте значно більше. А, і тут буває так, що наші переконання, наші намагання достукатися до тих людей, які в організації приймають е, основне рішення, не завжди спрацьовують. А от коли рівний до рівного, коли свій до свого про своє, розповів про свої гулі набиті, розповів про свої досягнення, тут і виходить, що е, з'являються ще організації, які, можливо, раніше казали те, що, та яка стратегія, та за українських умов, та, та про що ви говорите? Дослівно, тільки через мій труп. Повірте, трупів не з'явилося жодного, але кількість організацій, які провели в себе стратегічне планування, збільшилася. Далі, будь ласка. Ні, ні, попередньо, це йде з показниками. А, власне кажучи, тут ті показники кількісні, про які я вже обмовлялася, і збоку результати в наших організаціях. Це те, що в результаті цих цифр вийшло в них перерісши в якість. Думаю, що останній слайд наступний, і організатори мені кажуть, що я вже давненько вичерпала свій час. Виклики, досвід, наші набиті гулі. Насамперед, донести розуміння до наших партнерів, що є розвиток організації. Не знаю, чи вдалося мені це за дванадцять чи п'ятнадцять хвилин тут. На мою думку, тут краще працювати з кожним окремим індивідуально. Спочатку, як казала знову ж Маргарита, відчувши, що для цієї людини є суть важливим, що для цього керівника, для цього лідера організації є ключовим, яким чином побудувати меседж переконання, що, колеги, Вам зараз на це доведеться потратити час, але ви інвестуєте в себе, і це потім вам відгукнеться сторицею. Формування цих організацій зацікавленості в розвитку організації. Кілька з них я вже сказала, що насамперед стає організація більш привабливою і для інших партнерів, не тільки донорів. А ця організація має вже бачення, вироблене, напрацьоване, а куди рухається, потім його може легше модифікувати. Організація в процесі написання тих же стратегічних планів змушена дослідити ретельно свої аудиторії, так як ви бачили на першому слайді, ми знаємо своїх партнерів, так і вони тепер знають значно краще партнерів, і з якими, для яких вони працюють, від кого вони можуть очікувати фінансування і в яких сферах. Можна цей ряд продовжувати. І ще раз, ще, будь ласка, до визначення розходжень у поглядах, у підходах, так звані сенситивні прогалини, чуттєві прогалини. Суть важливо відчути, коли спілкуємося з нашими організаціями, а ви спілкуєтесь далі зі своїми клієнтами, відчути, в чому різниця, і з цих різниць зробити якусь спільність. Наприклад, запрошуємо консультанта з стратегічного планування в організацію і бачу при перемовинах, що зустрілися два лідера. І бачу, що один лідер і другий дуже сильні. І в мене десь там трошечки свербить за вухом, тому що я побоююся, що чи, чи захочуть вони, чи зможуть вони зрозуміти один одного. Але треба побудувати меседж так, щоб ці люди не просто захотіли співпрацювати, а щоб потім ця співпраця мала продуктивний елемент. Написання, поширення історії успіху, ну це от, власне, рівний для рівного, що було на чому вчитися. І визначення, що означає готовність. Знаєте, чіткого формулювання навіть і ми не маємо. Боюся, що чіткого формулювання на момент навіть немає і донор, і це так само процес. Але тут підключаємо пункт перший здоровий глузд і кажемо, як би ми робили так, щоб це все було правильно. І далі всій цій гарній кухні є один дуже важливий елемент. Величезне, величезна відповідальність за розвиток організації, безперечно, лежить на лідері. Не кажу на керівникові, а зумисно кажу на лідері. Тому що від його світогляду, від його бачення, від того, наскільки перша людина розуміє, куди вона хоче, аби рухалися колеги, і якщо ще ця людина є і засновником певної організації, так, відповідальність не тільки за долю продукту, але й за долю людей, яких залучають, то е, тут кожний лідер для себе повинен дати висновок, дати відповідь на запитання, що я бачу за розвитком організації, чи захочуть в цьому випадку піти зі мною, за мною люди, чи захочуть вони мене слідувати, і що в результаті від цього зміниться в тому громадянському суспільстві, про яке ми говоримо. Дякую, якщо є запитання, радо відповім.